Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай і у цю святкову днину помолись за Україну. Хай закінчиться війна, що біду нам принесла, хай сирени не лунають, наших діток не лякають. Ми не просимо багато, хай прийде додому тато, його рідні так чекають, в тебе захисту благають. Віримо, ти маєш змогу нам принести перемогу. Збережи, збережи наш рідний край, даруй мир нам, Миколай.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свій путь. Хтось цукерки Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, що цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай нас країноньки піде, щоб зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, що цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, що цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись оти загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, окопи холодні, неси теплоту, і дай нам терпіння все це пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до маля, що лишились без мами, і до тих, що татусь не вернувся з війни. Візьми його в обійми святими руками, щоб дати батьківські відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, нас інші бажання в ті темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків на миру торбині свої принеси.